<clears throat> Добрий день, шановні садоводи. Компанія «Аналіт-Агро», Андрій Федорчук. Думав, що 2 дні назад зроблю ролик і все, піду з вами разом зимувати з рослинами, не виходить. За 2 дні накидали питань. Ну, питання є, треба відповідати. Тому сьогодні формат питання-відповіді, постараємося коротко і без води. Перше питання. Мікоризу <clears throat> не вносити на зиму, питає людина. Ну, мікоризу не вносити на зиму. Потім розкажіть, коли і як одягати хвойний в плівку 30-го препарата, а коли санлайтом обробляти. І рози, чим підживити, ще вегетують. Мікоризу ми вносимо тільки під рослини, які ми впевнені, що ми її доставимо в кореневу зону. В цьому році ми працювали з мікоризою отакою, як Maxi Root. Це універсальна мікориза, доволі така потужна. Вона розводиться на літр води і вже в рідкому вигляді можна вносити. І суха мікориза. Тому цю суху мікоризу можна внести тільки в кореневу зону при висадці. Цю теж бажано, щоб люба мікориза працювала як симбіотик на коренях. Якщо ви впевнені, що ви доставите мікоризу в кореневу зону, вносите, вона не помішає. Але в основному при посадці. Тому хвойні рослини далі. Це про мікоризу. Розкажіть, коли і як одягати хвойні в плівку 30-го. Я не одягаю хвойні в плівку 30-го ніколи, тим більше я не додаю до них мідь, бо дехто додає, бо препарати 30В і 30D, от вони перед нами, вони дуже сильно посилюють дію любого мідь-вмісного препарату, і тоді у нас є опіки. Це вже неоднократно було доказано. Я препарат 30В або D приміняю тільки в одному вигляді на хвойних, коли я бачу, що є стволовий шкідник, тобто там є пробоїни, головки, такі труха, тоді я просто даже промазую ці місця, щоб нарушити водогазообмін. Препарат 30В і D ми приміняємо тільки на лиственні, декоративні лиственні плодовій групі для нарушення водогазообміну личинок і яєць і для боротьби з такими злими шкідниками. Можливо, на хвойних вони й появляться, тоді можна щитівка, хермес, кліщі для підсилення. Препарат 30В або D підсилює дуже сильно дію акарицидів, інсектицидів. Тому я його не одівав. Санлайтом я користувався б тільки ранньою весною або в жару. Це ультрафіолетовий щит, він такий від опіків, тому коли активне паляще сонце, зараз санлайтом теж не обробляв би. Рози, чим підживити, вони ще вегетують. Ну, дивіться, коли вегетують, можна по листу дати розам плантафоли 0,25-50 або 5-15-45. Пролити можна, я вже показував, дуже непоганий майстер 3.11-38. Це все підживлення для вегетуючих наших роз. Буде гарна бутонізація, підготовка до зими. Ще є таке добриво, супер добриво для хвойних і декоративних рослин. 5 компонентів тут: фосфор, калій, доволі в хороших дозах, кальцій, який вимивався за цей рік, сірка і магній. Все, що потрібно розам, тут є. Тож можна гранулу вносити отаку.
Ідемо далі. Питання. Хотілося б почути про осінню посадку і догляд полуниці. От якраз коли ви полуницю садите, я б радив би внести суху мікоризу. Прямо в кореневу зону по грамульці додали, буде хороший толк. Або розвели отаку мікоризу на літр і помокали корішки вашої полуниці і висадили, і теж буде гарне укорінення. Плюс не забувайте, що триходерма є теж симбіотиком, теж мікоризним грибом. Можете на літр її розвести і теж зробити те ж саме, помокати ваші корішки, а потім цим розчином ще й пролити її зверху. При посадці полуниці радив би додати гумати. Гумат сет баланс укорінювач, було б непогано, бо просто гумат плюс бор, або такий Blackjack, король гуматів 4 в одному, ще й теж укорінювач. Він трошки ще й кислий, дивіться на pH почви. Тому гуматизація, мікоризація і, якщо є можливість, дали поживні речовини, можна мастер цей же 3, 11, 38 пролили. 3 в одному. Все. Це все, що можу порадити по осінню посадку і догляд полуниці. Зробіть ролик, як почистити землю у відкритому ґрунті після вирощування томатів, огірків і наситити її гарною мікрофлорою. Дивіться, після томатів, огірків, якщо ви там нічого не будете висаджувати, да, земля виснажена, там є деякі речі, ми можемо її почистити. Наприклад, взяти препарат від шкідників, взяти препарат від патогенів грибкових і гнилей, їх можна на літр той і той розвести, навіть змішати і пролити цей участок. Питання навіщо? Якщо ви там нічого не будете вирощувати, цей участок буде стояти до весни. Я привик працювати так, коли росте рослина, я прямо в кореневу зону даю це все. Тому я знаю, що корню це потрібно, рослині це потрібно. А коли ми якийсь цей участок облагородимо, там нічого не буде рости, навіщо? Ну, поки не зрозуміло. Але якщо вам це потрібно, робіть це, що я показав. Король по насиченню мікроорганізмами, жива земля отакого зразу стане препарат Біотеравіт. Тут дуже багато штамів корисних, вносьте, у вас знов земля оживе, ви восстановите. Ну і гумати. Любі гумати, я вже вам показував. Сет баланс, гумат плюс бор. Такий великий є гумат, теж доступний по ціні, дуже чудовий. Ви можете просто пролити гуматами. Black Jack. Тобто гумати внесли, препарат Біотеравіт і попрацювали мізотропіном триходермою. Земля у вас очистилась після цього, восстановилась, гуматизацію, родючість ґрунту, все зробили. Але питання, якщо там нічого не буде висаджено, то весною повторяйте це знов. Тому що треба, щоб воно було все свіженьке, готове і особливо при кореневій зоні. Там висадяться рослинки, тоді буде чітко. В кореневу зону і гумати дали, і добриво, все туди, а не по там метр-два від рослини, щоб бур'яни його споживали. Цього не потрібно, я не знаю.
Це я так думаю. Ну, питання дідімела на малині. Чим лікувати дідімелу? Дідімела — це так, як і сарана, так як я колись відповідав на деякі другі питання. Для мене трошки річ нова. Ми з цикаткою тоді мене задавали питання. Як хімік, дам декілька порад. По-любому вона розвивається з нижньої частини і говорять, що вона в тріщинах попадає. Тріщини, від чого можуть бути тріщини? З нижньої частині. Ну, це морозобойне, це погана перезимівка. Тому обробки желізними мідними купоросами по малині ніяк, бо вона тоненька і вона оці тріщини і робить. А потім туди заходить інфекція, ми маємо дідімелу. Тому хто лічим і калічим, не потрібно ні желізний, ні мідний, ні карбаміди. От обробляйте нормальними препаратами, наприклад, Біошок плюс 30D пізньою осінню, ранньою весною. Ви не будете травмувати кору, а тільки її підліковувати. Це перший совет. Далі, дідімела – це пурпурова плямистість. Препарати по плямистості. Наприклад, ранньою весною ви зробили першу обробку, препарат 30D плюс Біошок. От. Можете чуть пізніше вже почати проліковувати. Препарат мідний щит, він має і мідь, і проліковуючу речовину. Можете ним попрацювати, почати проліковувати. Препарат Freedom може працювати по плямистостям. Препарат Парацельс може працювати по плямистостям. Препарат Скор може працювати по плямистостям. Це лікувальний препарат. Тобто робимо стоп-ефект, а потім проліковуємо. Якщо дозволяє терміни виходу цих препаратів, дивіться, щоб ви не споживали, бо малина постійно вегетує. Ну, я не можу більш такого щось, тобто не приміняйте по малині напалми різні, карбаміди, шмабаміди, купороси, мупороси. Пользуйтесь нормальними препаратами, все буде добре. Це по дідімелі. А потім, да, можна дивитися, можна контроль, наприклад, таким препаратом, як Ізокур. Ну, пробуйте, це біологічний препарат. По ній, от раз там в 10, в 7-10 днів можна працювати ізокуром або гуапсином. У нас зараз його немає, буде пізніше. Далі, якими препаратами можна обробляти виноград від мілдю під час дозрівання? Їх дуже небагато, але, наприклад, я вже показував, під час дозрівання аміноалексин, це фосфор, калій і фунгіцидна дія, і смачний врожай. Наприклад, в комплексі було б дуже чудово, буде гарний, хороший результат. Можна ще приміняти активний ріст фрукти. Теж дуже чудовий препарат. Оце ці препарати, які ви можете споживати і не переживати за них. От і ще одне питання. Багато розповідають, що препарати Олемікс і Захват Ойл працюють краще 30-х препаратів. Яка ваша думка? І що скажете за Косайд 2000? Дивіться, Косайд 2000 в першу чергу. Це Кортева, це чудовий виробник Кортева. Це об'єднання дюпоновське таке, цікаве об'єднання, інноваційне. В них завжди гарні препарати. Тому тільки плюс там дві діючих речовини, інноваційна мідь. Якраз ще є одне питання. Хочу отримати вашу думку про мідьвмісні препарати щодо накопичення їх в ґрунті. От ще вам розкажу. Такі препарати, як Дюпон, вони думають за накопичення. Ми препарати, от я вам показував, беремо мідьвмісний препарат Біошок і беремо 30D. Ми їх вносимо не в почву, вони там не накопичуються, а на стволи. Причому при такій плівці. Ця плівка не змивається навіть дощом. Як може препарат цей попасти в почву, мені не зрозуміло. Тому він свою роботу робить, в почву він не попадає.
Пользуйтесь, Кортева чудовий препарат, тільки він продається в 5-кілограмових упаковках, якщо знайдете його оригінальний, тільки за, він хороший препарат. По поводу Олемікса і Захват Ойла, вони набагато хуже, ніж препарат 30В і Д, і я в цьому впевнений, тому що Агропромніка настільки володіє цікавою технологією, і я про нього знаю, не хочу це розказувати лишній раз. Це Южмаш, грубо говоря, це Дніпро, місто Дніпро. Там самі інноваційні технології, і там руку приложили до цього. В них препарат набагато краще розводиться, це вода і масло, тому там є ця технологія. Зразу можу сказати, вони за нього переживають. Десь тільки в Запоріжжі підробка появилася, вони туди біжуть, в Харкові біжуть, вилучують, дивляться, потім судяться. Вони дуже за свій препарат переживають, тому там якість. Так що він набагато краще. Дякую. Я постарався відповісти на ваше питання. Готуйтесь до осені. Все буде добре. З вами був Андрій Федорчук. До побачення.